Нерівний бій. Українські зв'язківці ціною власних життів затримали просування рашистських сил до Житомирської траси. Про це стало відомо лише тепер, хоча сам бій у лісах на Київщині точився у 20-х числах березня. Тоді у селах навколо військової частини кремлівські убивці влаштували справжній терор, а свою техніку ховали просто на подвір'ях приватних будинків. З поля бою повернувся наш Олександр Моторний.
Тут в основному бої йшли по ночам, наші танки, їх танки. Оце ми були між двома огнями.
Пошматована танковими траками зелена галявина на приватному обійсті. В селах на Київщині уздовж Житомирської траси просто у дворах місцевих жителів рашисти ховали свої панцерники.
Градами лупили вони декілька разів, тоді, коли їх проїжджати техніка мала. 18 БМП маленьких і 9 великих отаких чорних танків. То з одного танку він в голубому береті був, з одного тільки висунувся, буква В у них була. То ми з мамою вийшли на балкон, оце тримали плакат «Русские діти», тому що їх тут ніхто не боявся, понімаєте?
Вікторія зізнається, їй з мамою пощастило, адже стріляли окупанти по людях, цивільних жителях, не шкодуючи навіть танкових боєприпасів. Це ось ймовірне місце, де стояв у засідці московицький панцерник. Бачите, сліди від гусениць, порохові заряди, ящики від снарядів. Стояв він тут, перед мостом, і чатував на звичайних цивільних людей. Цією, тепер вже спаленою автівкою через місток у бік Житомирського автошляху намагалися вирватися з окупації четверо чоловіків. Потрапили у засідку. Тіла загиблих мотузками тільки напередодні змогли витягнути з річки поліцейські.
Везде у них посты, то есть ни туда, ни сюда. То есть в своем периметре ходишь, и все, а дальше не. Даже было стрёмно выйти на улицу, бо всех расстреливают.
Упродовж майже місяця з танків, артилерією та авіацією московицькі військові злочинці знищували усе довкола.
Вони зайшли он танчиком, хлопці наші давали опору, але, як ви бачите, ну, вони сюди зайшли.
Захована у лісах на Київщині невелика військова частина зв'язківців як могла чинила опір. Нашим воїнам вдалося знищити один ворожий панцерник та бронеавтомобіль «Тигр», але сили були нерівні, а надто коли територію військового гарнізону окупанти заходилися методично рівняти із землею надпотужними артилерійськими боєприпасами та авіаційними бомбами. Не минулося тут і без повітряних бомбардувань. Ось бачите, просто величезна вирва, метрів 10 в діаметрі, завглибшки так само. І вибухова хвиля, чітко видно, що вона пішла вертикально вгору. Це свідчить про те, що це була авіаційна бомба, ймовірно, кілограмів щонайменше 250. Під тією навалою орди без підкріплення чимало наших зв'язківців прийняли свій останній бій. Кілька українських військових загинуло від ворожих куль, тримаючи оборону назовні. Ще близько десятка загинуло від бомб та під ударами артилерії. Лише напередодні, після того, як територію навколо перевірили сапери, побратими змогли забрати тіла полеглих.
Вирватися з оточення вдалося небагатьом. Євген був серед тих, хто зустрів навалу окупантів у гарнізоні. Каже, весь час, поки московити просувалися уперед, у небі кружляли ворожі, проте не російські гелікоптери.
Заходили з Бучі білоруські вертоліти і облітали ось так по кругу, десь чи на Березовці, чи на Колонщині вони присідали і знову злітали і обходили цей ліс.
Тут вистачає слідів московицької присутності. На території частини окупанти хазяйнували близько 10 діб. Та нічого, крім руїни, тут не знайшли. Коли українське військо перейшло у контрнаступ, танкова колона рашистів почала прориватися на північ та далеко не утекла. Забайкальський край, Читинський район. В районі Дмитрівки путінських виродків та їхню техніку наші армійці перетворили на обгорілий брухт.
Жалю немає після того, що вони зробили з нами, з нашим народом, з нашими містами.
Знищення тої колони, кажуть українські армійці, то гарно виконана робота і зовсім трохи помсти, адже наших загиблих і цивільних, і військових це точно не поверне. А для майбутнього спокою, визнають бійці, на мотлох треба перетворити ще не одну сотню орків та їхню техніку. Натомість Київщину від зграї рашистських маніяків наші воїни вже звільнили. Вікторія запевняє, втім, що рашистів розіб'ють, не сумнівалася жодної миті. Було відчуття, що звільнення буде чи ні? Чи була
100% впевненість була у мене.
У нас один дом наш, то флаг висит до сих пор.
З Київщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.